На початку жовтня на території Ладижинського водосховища в одному з підприємств, яке займалось розведенням осетрових риб та виробництвом чорної ікри, стався мор риби. З цього приводу у Вінницькій обласній раді створили робочу групу. Також ця робоча група має розібратися з будівництвом резервуару в Тростянецькій громаді. Видання «Новини Вінниці» попросило прокоментувати роботу одного з її членів, депутата Вінницької обласної ради Романа Квітко. Який статус у створеної робочої групи? Яке коло її повноважень, робочі можливості та терміни повноважень?
Такий орган, напевно, не вперше створений, тому як робочі групи вони створюються по різним напрямкам. Але тут саме по цьому напрямку була створена робоча група, в склад якої війшли депутати Вінницької обласної ради, також увійшли представники екологічної служби. Ну, станом на перше засідання, ось у мене є протоколи по засіданням. На першому засіданні було заслухано звернення депутата Мазура Геннадія Федоровича та депутата Хміля щодо побудови, так скажем, як називають його люди, резервуарів відстійників. Хоча насправді це резервуар, а не відстійник. Ну і було прийнято рішення виїхати на місце, вислухати думку людей і якось об'єктивно розібратися в даній ситуації. Виїхавши на місце, я би не сказав, що вийшла об'єктивна розмова, тому як частина громади була за, частина громади була проти. І все ж таки ціль і мета тої поїздки до сих пір не зрозуміла. Ну, не можу сказати всім, а певному числі депутатів. Результативність саме. Ми ж виїхали, ми мали отримати якийсь результат. Результату ми не отримали, так як громада між собою конфліктує, є такі розбіжності в думках. І на той час вже ми дізналися, що було прийнято рішення МКП, що на даний час вони не планують нічого забудовувати, так як є конфлікт інтересів в самій громаді. Далі наша поїздка продовжилась виїздом на підприємство, а саме перша аквапромислова компанія. По зверненню директора даної компанії ми виїхали на підприємство, де в дійсності ми заслухали, що відбувся мор риби. Але що саме цікаве, що відбувся мор риби саме осетрової червонокнижної і білуги.
Що для мене особисто стало дивним, це що вище по течії знаходиться подібне підприємство, і в ньому не відбулося жодних питань, тому виникало особисто в мене питання, чи не стосується це неправильної годівлі риби, що могло привести до загибелі. Представник компанії, там директор, припускає, що це можливо було із-за викиду саме з підприємства МХП. Хоча при тому, як ми з'ясовували, що там не скид води, а там забір води. Тому технічно чи можливо це, нам ніхто інформації не надав. Дуже підозрілим було ще саме те, що після того, як виник мор риби, не були викликані представники екологічної служби, які приїхали туди саме після того, як в засобах масової інформації поступила така інформація щодо мору даної риби. І тільки тоді сам директор, власник не викликав жодних служб, викликав поліцію, на що поліція йому дала роз'яснення, що це не в їхній компетенції. Ну, доволі дивно, як на мій погляд, це все виглядало.
На останньому засіданні офіційно заявлено, що члени робочої групи ухвалили рішення щодо звернення до екологічних організацій ЄС про проведення незалежного експертного дослідження обставин мору осетрів, до яких європейських структур та організацій звернулись в групі, і чи дійсно підтримали це звернення на засіданні.
Останнє засідання робочої групи, воно взагалі було доволі, напевно, незрозумілим, ну, особисто для мене. Тому як відсутня об'єктивність і конструктивна розмова навіть між членами самої робочої групи. Рішення, як ви бачили, напевно, з відео, сам голова робочої групи пан Кривешко оголосив, що прийнято не було. Після закінчення засідання робочої групи, коли більша частина членів робочої групи вже розійшлась, вони якимось чином зробили перерахунок голосів і вирішили, що дане рішення прийнято. Ну, хоча, якщо подивитись на це все об'єктивно, вони могли перенести дане питання на наступне засідання робочої групи і виставити його повторно на голосування. Тому як в першу чергу ми задавались питанням, чи отримали ми якісь дослідження екологічні наших українських лабораторій, що теж ми не можемо сказати, що в нас таке не робиться. Ми отримали підтвердження, що є в Києві лабораторії, які можуть надати інформацію щодо цієї ситуації. На що ми отримали відповідь, що звернення було, але поки що відповіді немає. Ну, відповідно, Чимала частина членів робочої групи не підтримувала дане звернення, тому як ми не отримали ще жодного підтвердження чи якоїсь негативної чи позитивної відповіді від наших служб. І ми вже тут звертаємося до Євросоюзу. Якось, ну, це самі депутати виглядають, напевно, трошки незрозуміло для самого Євросоюзу навіть звернутися, не отримавши жодних підтверджень. Тому рішення спочатку пан Кривешко оголосив, що було не прийнято, але потім перерахували якимось чином голоси. Тут навіть в протоколі десь в мене є, значить, по першому питанню слухали лист директора ТОВ «Перша аквапромислова компанія» Кроха Олександра Павловича щодо проведення незалежного експертного дослідження у країнах Європейського Союзу обставин та причин, що зумовили мор водних живних ресурсів у Ладижинському водосховищі на початок жовтня 2023 року. І тут доволі чітко вирішили звернутися до управління юридичного забезпечення виконавчого апарату обласної ради з метою підготовлення проєкту звернення до компетентних органів Європейського Союзу щодо проведення незалежного експертного дослідження обставин та причин, що зумовили мор водних живних ресурсів у Ладижинському водосховищі. Голосували за 5, проти 3, не голосував 1. Тобто фактично рішення не було прийнято. Але є примітка, що після розгляду усіх питань порядку денного Кривешко СС проінформував, що під час розгляду та підрахунку голосів щодо питання номер 1 порядку денного була допущена технічна помилка. Зокрема, не було враховано голосування за секретаря робочої групи Зуєвої Людмили. Тому після чого Кривешко оголосив, що все ж таки рішення прийнято. Хоча я особисто на засіданні робочої групи звертався та пропонував провести поіменне голосування, щоб було чітко зрозуміло, хто за що голосував. Ну, до уваги це не взялося. На превеликий жаль, в нас дуже мало береться до уваги якихось зауважень до пана Кривешка і до роботи самої робочої групи. А саме стосовно того, що порядок робочої групи, він надається в сесійній залі, коли розпочинається робоча група. І підготувати чи вивчити якісь матеріали, воно просто, дані вчинки, вони не уможливлюють це зробити. І якось ми вже не перший раз задаємо це питання, що відсутній порядок проведення. На що пан Кривешко, на превеликий жаль, поки що не реагує. Так само він запрошує на засідання робочої групи представників даної організації «Аквапромислова компанія».
Які підозрюють все ж таки, що це сталося в них за рахунок якихось виходів в МХП підприємства, але при цьому всьому не запрошують представників МХП і не заслуховують їхню думку, що, на мій погляд, є необ'єктивно. Ну, як це можна? Це таке відчуття, що йде гра в одні ворота, ніби хтось переслідує якісь власні інтереси. Якби об'єктивно це було б, якби запросили дві сторони, і кожна би надала свою думку, а МХП би надало інформацію, як в них там це все відбувається. Чи взагалі технічно можливий скид, чи він просто неможливий. Ми сьогодні не розуміємо даних обставин, але ну, відчуття, що гра йде в одні ворота.
Складається враження, що частина депутатів зацікавлені у певних результатах і висновках. Що ви про це думаєте?
Особиста моя думка також так складається, тому як після виїзду на місце, да, після спроби проникнути на територію МХП, я не можу назвати це по-іншому, як спробу проникнути на територію МХП. Ми є депутатами обласної ради. Ми маємо, так, ми представляємо громаду. Кожен представляє певну громаду. Але станом на сьогодні МХП на теренах Вінниччини, ну, дає значні надходження до бюджетів. Якби ми маємо балансувати між громадою і між бізнесом. І, на мій погляд, було би, напевно, правильно звернутися до керівництва МХП з проханням, що ми б от хотіли би зайти до вас і вивчити питання, а не приїхати на, ну, вибачте мене, наскоком і спробувати зайти на приватну територію. Ну, і реакція керівництва, ну, вона, як на мене, ну, зрозуміла. Приїхали якісь люди, почали вигукувати, що вони є членами робочої групи, яка створена за розпорядженням голови обласної ради. І вони мають бажання попасти до них на територію, причини приїзду, попередніх домовленостей. Ну, зовсім нічого не було. Не дивлячись на те, що коли ми на аквапромислову компанію приїздили, нас зустрічав директор, проводив нас на територію. Ми не приїхали до нього і не пробували зайти без запрошення на територію. Відповідно, доволі зрозуміло вчинки представників МХП. Ну, таке відчуття, що в дійсності навіть засоби масової інформації пишуть, що станом на сьогодні в країні війна. А депутати займаються незрозуміло чим. Ну, воно виглядає так, ніби ми приїхали, ну, можна назвати, люди ж дивляться на це як. Приїхали як, ну, якісь рейдери, вибачте мене, а не представники влади. Ми представники влади, ми маємо об'єктивно, ми маємо балансувати між громадою і між бізнесом. Тим паче між тим бізнесом, який, ще раз зауважу, дає значні надходження до бюджету як обласного, так і місцевих. Ну, для мене це є недопустимим.